Дідух у хату, біда з хати. Як у Решетилівці відроджують прадавні традиції. Бюджет 2026. В пріоритеті оборона та захищені статті. Коляда йде Решетилівкою. Освітяни громади підбивають підсумки першого півріччя, а діти йдуть на канікули. Великий різдвяний концерт зібрав повний зал Решетилівського міського будинку культури. Вітаю, мене звати Юлія Грінченко і я запрошую вас до перегляду підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Далі про головні події тижня. Підписуйтесь на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. 24 грудня депутати Решетилівської міської ради прийняли бюджет на наступний 2026 рік. Як розподілили основні видатки, знають наші журналісти. 24 грудня депутати Решетилівської міської ради восьмого скликання прийняли бюджет на наступний 2026 рік.
При формуванні бюджету ми максимально намагалися його збалансувати. Були враховані всі захищені статті витрат. Сьогодні, завдяки підтримки Олександра Юрійовича Біленького, ми маємо стабільний сталий бюджет. Основну частину видатків в бюджеті, як завжди, складає видатки на освіту. Тому було передбачено і заробітні плати вчителям, і розвиток нашої освітньої галузі. Хочу зазначити, небагато громад сьогодні має на своїй території позашкілля. У нас сьогодні воно гарно розвинуто, дітки розвиваються, ходять в різні гуртки, і це все ж таки дуже гарно заповнює їх час. В умовах сьогодення ми повинні забезпечити гарну соціальну підтримку нашим військовим. Звісно, вона була врахована в бюджеті в повному обсязі. Так само ми продовжуємо допомагати військовим частинам. Було більше 10 мільйонів поставлено саме коштів на підтримку наших військових і військових взагалі по всій Україні. На сьогоднішній момент ми вже допомагаємо більш ніж 30 військовим частинам з різних куточків нашої країни.
Основні видатки бюджету Решетилівської громади на 2026 рік заплановано в такому розмірі. Підтримка Збройних сил України – 10 мільйонів гривень, освіта – понад 222 мільйони гривень, охорона здоров'я – 17 мільйонів 800 тисяч гривень, житлово-комунальне господарство – 47 мільйонів 900 тисяч гривень, соціальний захист – 31 мільйон 435 тисяч гривень, із яких соціальна підтримка захисників та захисниць України з Решетилівської громади становитиме 10 мільйонів 300 тисяч гривень. Дохідна і видаткова частина бюджету Решетилівської громади на 2026 рік запланована у розмірі 468 мільйонів 30 тисяч 660 гривень. Рішення про бюджет Решетилівської громади підтримали 20 депутатів.
Народність і народознавство сьогодні в моді. Цьогоріч ще більше новорічно-різдвяних столів господині прикрасять не сучасними композиціями, а прадавніми дідухами. Це головний атрибут святого вечора та Різдва. Майстриня Ольга Кузьменко плете дідухи вже більше 15 років, а Олена Мищенко, не нехтуючи традиціями, випробувала сучасну інтерпретацію.
Колоски пшениці, льон, мак, жито – все це складові українського різдвяного оберегу «Дідух». Його українці споконвіку плели на Різдво. Вже понад 15 років дотримується традицій плетіння дідуха Ольга Кузьменко.
Дідух складається із трьох у мене ярусів складається. Це минулий, сучасний і майбутній. Всі колосочки складалися до кучі один до одного, в'язалися в пучечки, опліталися нитками. Мені захотілося, щоб він був у такому природному кольорі. Щоб красивий був дідух, його сплітали і прикрашали кольоровими стрічками, нитками, додавали калини, додавали горіхів. І зазвичай перед святвечором, перед Різдвом заносив дідух до хати господар.
Насиченими запашними квітами лаванди та намистинами вирішила осучаснити свій дідух і Олена Мищенко.
Зараз хочеться додати більше традицій наших предків у нашу сучасність. Тому я сплела дідуха. Я плела його вперше. Ще весною ми з мамою домовилися, що насіємо льону, колосків. Я зібрала дикі маки, лаванду, кермек подарували друзі в букеті. І з цього всього і вийшов дідух.
У святвечір дідух ставлять біля ікон на покуті, як символ врожайності і добробуту, та промовляли «Дідух до хати, біда з хати».
У Пасічниках минулого тижня наготували чергову партію вітамінних салатів для захисників. Про це повідомив місцевий волонтер Максим Горобець. Невтомні учасники волонтерського осередку «Вітамін», який від початку повномасштабного вторгнення діє при Пасічниківському клубі, цього разу приготували 35 відер квашених салатів. Загалом переробили 400 кілограмів капусти. У Решетилівці відбувся великий різдвяний концерт «Світло Різдва». Концертна програма вразила різноманіттям. Колядки, різдвяні пісні, хореографічні номери і елементи шоу створили справжнє відчуття свята. Відчуєте атмосферу, що панувала в залі, за мить.
Великий різдвяний концерт «Світло Різдва» відбувся у Решетилівському будинку культури. Святковий настрій розпочався ще до початку концерту. У фоє гостей зустрічав різдвяний ярмарок. Окремої уваги заслуговує велика підготовча робота організаторів, працівників міського будинку культури та творчих колективів. Продуманий сценарій, оформлення сцени і загальна атмосфера свята стали результатом спільних зусиль, які подарували громаді справжній різдвяний настрій. Програма вражала різноманіттям, лунали колядки, різдвяні пісні. Глядачів захоплювали видовищні хореографічні номери та елементи шоу. Кожен виступ супроводжувався щирими оплесками для місцевих артистів.
Дуже гарно все, дуже душевно. В той час, коли зараз така складна ситуація, хочеться відчути радість свят.
Дуже хороший концерт. Ми з села приїхали. Ну, у нас нема чим приїжджати сюди. Ну, наймаємо таксі і приїжджаємо. Дуже сподобалось.
Дуже сподобалось.
Дуже добрий концерт, дуже.
Ці номера дуже такі позитивні. Ну, дуже гарний концерт.
Дітки такі дисципліновані.
Да. Багато труда вкладено в ці всі номери.
Дуже багато вкладали.
Дуже гарно.
Різдвяна концертна програма вкотре стала важливою культурною подією громади. Перше півріччя навчального року принесло освітянам Решетилівської громади і дітям, і педагогам вагомі результати їх плідної праці. Доки у школах підбивають підсумки, діти вже однією ногою на канікулах.
До зимових канікул у школах Решетилівської громади залишились лічені дні. У відділі освіти підсумовують результати першого семестру та відзначають успіхи учнів у всеукраїнських олімпіадах з навчальних предметів.
В першому семестрі навчального року завершився перший етап всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. Було визначено 35 переможців, і вже учні беруть участь у другому етапі. Станом на сьогодні маємо 5 призерів. Хочу зазначити, що і на канікулах учні братимуть участь у другому етапі.
Канікули в закладах освіти Решетилівської громади триватимуть з 27 грудня по 11 січня. Усі навчальні заклади йдуть на відпочинок одночасно.
Після третього туру чемпіонату Полтавського заводу медичного скла з футзалу футбольний клуб «Решетилівка-Колос» піднявся на перше місце турнірної таблиці. Найвище місце у таблиці команді забезпечила третя перемога. Цієї неділі решетилівці грали проти ФК «Ворскла» 2010 і перемогли суперника з розгромним рахунком 14-1. Тим самим забезпечили команді максимальну кількість балів у турнірці і найкращу різницю м'ячів. Вихованці фольклорного гурту «Живий звук» Решетилівської школи мистецтв під керівництвом Людмили Гончар мають багаторічну традицію – колядувати вертепом. Другий рік поспіль щиру колядку дарували наживо і в цій студії. Дивіться і слухайте.
Дай нам, Боже, сили, щоб Жили у мирі, дай нам, Боже, сили.
Різдвяні традиції Решетилівської дитячої школи мистецтв незмінні. Попри війну, голосисті колядники продовжують активно ходити вертепом містом.
Наш колектив має назву «Живий звук». Ми вивчаємо народний фольклор, автентичний, навіть беремо зразки сучасних колядок і йдемо з ними колядувати по Решетилівці, організаціях, різних людях і, звичайно, тих, хто нас запрошує.
Ці традиції вже десятиліття, але діти кожного покоління зовсім не втрачають ентузіазму.
Нам подобається вчити разом колядки, ця атмосфера, така різдвова, так разом класно. Нам подобається зараз співати з батьками, вчити пісні, навчати батьків.
Мені подобається дарувати щирість, емоції, щастя людям, до яких
Нам подобається ласувати цукерками, солодощами і чаювати.
Побачити живий виступ ансамблю можна вже цієї суботи, 27 грудня, під час розважальної програми у Центрі культури та дозвілля «Оберіг».
На цьому наш випуск вичерпано. Нехай святкові світлі дні принесуть нам лише добрі новини. Підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал, щоб бути в курсі актуальних новин. До нових зустрічей.